Денис одружений з Вікою п'ять років. Живуть вони у двокімнатній квартирі його мами. Сама мама переїхала жити на дачу. Говорить, що там їй подобається і в місто повертатись не бажає. У квартирі у Дениса так, як і раніше. Ремонти не робили, тому що немає грошей. Нещодавно в них народилася донечка Катя. Денис працює один, важко виживати на одну зарплату. Нещодавно одержав запрошення від сестри на день народження. Річ у тім, що різниця у віці між ними п'ятнадцять років. Вони мало спілкуються між собою. Денис чув від мами, що Світлана вдало вийшла заміж. І наразі їхні статки ростуть. Денис не заздрить, він не проти, що сестра добре влаштувалася, але хоч би раз запитала, як живе брат. Так ні, не цікавиться, навіщо бідні родичі. На день народження до сестри поїхали всією родиною. Каті шість місяців. Але Денис не хотів їхати без дружини, тому вирішили їхати всі разом. Мама також приєдналася до них. Коли прибули до будинку сестри, Денис стояв незворушно. Він знав, що сестра живе в достатку, але щоб такий будинок. Коли зайшли всередину, там все виблискувало. Достаток видно навкруги. Сестра вихвалялася, що і в якій країні купували, меблі тощо. Одне здивувало чоловіка – в приміщенні багато котів. Світлана пояснила, що чоловік її любить чотирилапих, тому в них зібрані різні породи кішок. Вона вихвалялася, як дорого обходиться догляд за ними, який калорійний корм потрібно їм купляти. І все це коштує дуже дорого. Довго розповідала, скільки затрат понесли на ту чи іншу кішку. Наразі в них зібрані найкращі породи. Денис слухав і дивувався. Невже кішки миліші за брата? Адже вона бачить, як вони з Вікою вдягнені. Хоч би запропонувала кілька сотень для брата, ніж тратити їх на тварин. Їм з дружиною інколи їсти купляти немає за що, а вони витрачають на кішок. День народження минув весело. Святкували в колі родини, тому жарти не покидали весь вечір. Світлана більше не вихвалялася статками. Мабуть, зрозуміла, що брату і його сім'ї неприємно. На другий день Денис із родиною повернулися додому. Все ті ж обідрані стіни і надія, що незабаром Катерина підросте, і вони з дружиною нарешті зроблять ремонт у квартирі.